Це потенційний персонаж, який міг би стати королем Лордерону. Гарітос – останній генерал Лордерону. Король Теренас мертвий. Артас – лицар смерті. У Гарітоса була армія, титул і шанс на трон. Але він припустив фатальну помилку. Довірився Сільвані. А якби все пішло інакше? Після поразки Бальназара Гарітос наносить удар першим. Сільвана мертва. Варіматас втік, коли запахло смаженим. Відречені знищені. Гарітос – переможець. Він проголошує себе регентом, а згодом королем Лордерону, і відкидає права Калії Менетіл аргументацією «сестра зрадника не сидітиме на троні». Його правління починається через страх. Вигнання ельфів і дворфів, тобто расова чистка. Це був би Лордерон страху. А ви би хотіли такого короля Лордерону?